Павербанк для акумуляторів FPV 6S3P. Є і інші розміри. Що в процесі, правда, моделювання трошки більше під 4P, там і під 5P, і під акумулятори із ланцетів, з цих з молній теж будуть версії. А зараз версія є під 3P баночку. Окремий порт для зарядочки, 10 ампер 250 Вт він приймає. Це через БМС мимо оцієї платки. Також може і ця платка 100 ватна. Можна підключати по Type-C, швидка зарядка, всі протоколи швидких зарядок. Видає нормально ватт, максимум 100. Посилене охолодження радіатор, здоровенний радіатор, який відводить тепло від платки, тим самим продовжить срок служби її. БМС контролює розряд, заряд через цей порт. Також БМС трошки балансує невеличким струмом саму баночку, тому що тут підключений БМС, балансир підпаяний. Підключаєте штатно от такий роз'єм силовий. Баточка 6S 22 вольти, 22 вольти в номіналі, 25,2 повністю заряджена. Отакий павер можна заряджати окремим зарядом. У мене отаке 10 ампер. Лупить нормально, 250 Вт. Кого цікавить, пишіть повідомлення в приватні за ціною і замовленням кількості відповім.